Почнеш, типу.
Е, Всім привіт! Це моя, це, це моя, це моє друге відео, і ми будемо його знімати по грі Volleyball Legends.
Почекай,
Ми по цій грі збираємось десь знімати дві частинки, і, ну, дві частинки, може менше. Як вийде? Ні, і ми почали вже грати. Е, Знімати я десь почав десь вже з середини гри. Зйомка почалась, бо я забувся почати знімати. Але вже в слідчій частині буде все краще. І ви бачили, як наші противники, я граю з Максом, а наші противники це Тимофій і Давід. І, ми, і вони стріляють дуже точно. Точно. Дивись, Макс, давай, я буду сейвить м'ячі. Ой, ти будеш сейвить м'ячі, а я буду відбивати. Ай, ну трошки, трошки промазали. Ну, поки що, поки що Тимофій з Давідом виграють, але ми теж не промахи. Макс, дивись, давай я буду захищати, а ти будеш бити, добре? Я буду захищати, Макс, а ти будеш бити. Ми в цю гру вчора, пам'ятаю, вчора грали. Макс, бий! Бий, Макс! Ну, Макс! Ну ти, я ж...
ні, Даня, то ж ми, ми ж грали у вівторок.
Ну, май... ну коротше, вчора. Вівторок вчора, яка різниця? Я, я вже забувся теж.
А, ну да.
Макс, давай. Ну я ж теж не можу. Ну, Макс, дивись, ти не стрибай за м'ячом. Спершу ми його сейвимо, а не зразу стрибаємо. Розумієш? Спершу ми його підсей... Давід, перезаходь, ну нащо ти сюди приєднався? Да, ми виграли.
Та ну добре.
Один, один забили м'ячик. О! М-м, я вибив м'яч за поле. Ми всю гру грали небагато, і ми в неї грати, можна сказати, всі не дуже вміємо. От щось ми та й можемо, але не дуже.
Ну, я вмію грати. Трохи.
Відбив! Макс, давай, давай! Ну, Макс, ти не підстриблюй. Дивись, якщо він вже дуже низько, ти його підбивай. Ти його підбивай, якщо він вже дуже низько. Е, недовго. Ні, годину.
Так, у мене щось відключився мікрофон.
Дань, дивися. Дань, дивись.
Ахаха, не відбивай, Макс, це не треба було робити. Але вони забили самі за себе, вони забили самі за себе.
Давід!
Дивіться, можете написати в коментарях, по якій грі нам далі знімати відео. Бо ми зараз вибираємо цікаво.
Нам, ду- нам буде дуже, нам буде дуже цікаво.
Да, почитати ваші коментарі буде дуже цікаво. Бо то, що ми зараз знімаємо ігри на свій, на свою думку, що може бути цікаво. А вже те, що цікаво, говоріть ви, бо ми, що вам буде цікаво побачити на цьому каналі. Ми будемо іще, можете кидати, е, кидати заявки в друзі. Я пост... я нік напишу там в описі під... Ну, коротше, я нік напишу. Це, це саме головне, що я напишу нік. І якщо хочете, то можете кидати заявки в друзі, я постараюся всі прийняти. І я в кінці відео вам покажу свій нік. І ви дивіться вже, чи ви... Чи ви... Дивіться, я в кінці відео покажу вам свій нік. І якщо ви кинете заявку в друзі, то, то ви можете попасти в відео.
Так. Дань, дивись, як я вмію.
Як?
Чекай. Дивись. Сі. Та ну боже. Я трошки чуть-чуть не встиг. Давід, на що три? Раз, два.
Ай, а чого воно мене викинуло? Воно саме по собі. Воно саме по собі.
Давід, якщо їм забив.
Давай, давай, Макс.
Давід. То!
Ай, ні.
Це ульта.
Давайте в щось інше будемо грати.
Давай хоча б це відео не знімаємо.
Ну давай, добре, все. А, а в наступному відео будемо в щось інше.
Як по мені, то це прикольна гра.
Я буду старати випускати відео десь раз в день, може.
Так.
Раз в день буду старатися випускати відео раз в день.
Фу, я буду.
Але може бути не завжди з друзями.
Да, це теж може бути не завжди з друзями, може я буду знімати один. Не завжди буде з друзями.
Та ще ми, може, будемо знімати відео не тільки по цій грі.
Да, це теж ми будемо знімати відео не тільки по Roblox, а ще й по іншим іграм.
Наприклад, по Расту чи по ще якомусь
Ну, да, ще по якихось прикольних іграх.
прикольній ігрушці. Але по Расту, що це не точно.
Да, по Расту це не точно, бо то, що ще точної інформації в нас немає, чи ми будемо грати по Расту, чи не будемо. Але давайте вже на цій ноті ми закінчимо це відео. Одну гру зіграли. Ну, для першого відео, до другого відео це може бути хватить, але, але я думаю, що ми зразу ж будемо, зніма, будемо знімати другу частину цього відео. А далі, думаю, ми будемо знімати ігри по отаким похожим тайтлам. Наприклад, якщо я знаю, є тайтли, похожі є, наприклад, Basketball Zero є тайтл, і ще є Blue Lock Rivals. Є, ми зараз ми будемо старатися знімати, знімати відео от по таким тайтлам. А, а на цьому, а на цьому закінчили. А на цьому...
Віта Сі чотири.
Угу. Добре, дивись, дивіться, на цьому ми, на цій ноті ми будемо закінчувати, а я зараз вам покажу свій нік, як я і говорив. Вот. Мій аккаунт, мій нік. І е, на цьому ми закінчуємо наше відео. Всім пока!